Друзі, всім привіт! Тільки що завершилось засідання комітету з питань національної безпеки і оборони, який розглядав мобілізаційний, демобілізаційний законопроект, маю для вас новини не дуже добрі. Зараз розповім вам в деталях, що там по строку служби по інших питаннях. З вас лайк, шер, коментар, підписка. З мене актуальна інформація. Актуальна інформація наступна: комітет там дійшов. Майже до 3500 правки. Ну тобто, фактично, там залишилось десь відсотків 20 правок розглянути. Можливо, це закінчиться навіть на цьому тижні. Але головна правка, яку я сьогодні, власне, був на комітеті, щоб відстоювати про встановлення терміну служби, я пропонував їм три варіанти: 18 місяців. Ви знаєте, що я це відстоюю вже рік. 18 місяців служби. Як на мене, найправильніше. Um, тому що ну далі там 36 місяців. Ну, послухайте, що військовий говорить про 36 місяців. Тому, повертаючись до питання про мобілізацію, мені здається, якби ми чітко знали, коли в нас закінчиться, коли, буде, коли я зможу поїхати додому і сказати, що все, я тепер вільний на якийсь час, я готовий працювати далі на армію. Я готовий. Працювати в тилу, бути інструктором підрозділу, я готовий передавати свій досвід, mm -hmm. медичний досвід там, і так далі. Але будь ласка, поверніть мене, бо у мене кукуха лізе, і, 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 і я родину втрачаю, і я не можу пояснити ну, типу, їм і собі не можу пояснити. І для мене, от коли ти питав, найважче найважче, найважче це бути без рідних і розуміти, що ти не знаєш, коли, коли ти будеш з ними. І найважче, коли мені дзвонить дружина, каже: А ти коли у відпуску прийдеш? кажу, я не знаю, ну не знаю, тому що ну ну неможливо в цій армії нічого планувати. Ну нічого. Тому друга в мене правка ну 36 місяців. Але щоб, хоча б один день на нулі рахувався за два, бо очевидно, що є різниця між одним днем в Бахмуті чи Авдіївці, і одним днем десь там охороняючи склад на Львівщині. А третій варіант правки був 36, як прописав уряд, але щоб хоча б прибрати окремо після цього рішення ставки Верховного Головнокомандувача. Тобто то вже без жодних додаткових рішень, 36 місяців відслужили і мають право подати рапорт на, на демобілізацію, якщо мають таке бажання. Хочуть залишитись честь, респект, подяка, хочуть повернутися додому, повертаються додому. Но, друзі, всі три правки не пройшли. Тобто комітет не підтримав жодну з них. Комітет підтримав правку безуглої Мар'яни, яка передбачає замінити ставку Верховного головнокомандування на указ президента, тобто 36 місяців, а далі е після указу президента. А коли цей указ з'явиться, як? Ну типу то президент вирішить. Ну тобто, це фактично те саме е ті ж яйця, тільки в профіль. Ну це. Дуже сумна новина насправді, тому що це означає, що фактично хочуть військових обманути, і замість того, щоб встановити термін служби і його не встановлювати. А термін служби дуже потрібен. От послухайте жінку військовослужбовця, яка говорить про те, що цих хлопців дайте їм, хоча б хоч ненадовго повернутись додому. Багато хто з них повернеться. Послухайте її. Люди не розуміють, що йде війна на і хлопців. Треба міняти. Треба дати їм можливість відпочити 2-3 місяці, Встановитися. А якби були встановлені сроки служби, то хлопці б знали три місяці. Відвоювали на три місяці на ротацію вдома. Вони б могли навчати. Військових, які тільки будуть іти туди, і вони б з новими силами і ніхто б не боявся. всі б знали, що це не рабство, що він пішов добровольцем, а його тепер він звідти вийти не може. І Так само наші діти, і так само я, як дружина військової, хочу теж його бачити. Погана історія насправді. І взагалі є відчуття, що не хочуть жодної давати право на демобілізацію. Чому ну тому, що складно мобілізовувати, не хочуть ніякі там навіть приймати складні рішення щодо мобілізації. Тому є люди. От хай вони воюють ті, що є. А те, що ці люди, як вони самі говорять, багатьох з них кукуха вже їде. Ну тому що це неможливо такі навантаження стільки часу витримувати. Ну це байдуже. От послухайте військового, який про це розповідає. Потрібна жорстка мобілізація. Я вважаю так, Щоб була жорстче мобілізація, було більше підрозділів, було більше бригад, батальйонів. Було б трохи легше, якщо, наприклад, як було 14-15, ми заходили 45, 65, 90 діб на якийсь період часу нас виводили, потім знову заходили. Трохи людина нас відпочиває і психологічно, і фізично. Зараз в нас немає, і не вистачає цієї заміни, щоб трохи вивести людей до відпочити трохи. Дуже багато хто вже фізично не виносять межопридатне, бо теж і поранені, і кантоше, і люди з інвалідністю. Жінка не нідечне. Ми теж закінчуємося, тому що у нас кожен день є втрати, є поранені, є погибші, а Заміни у нас немає. Буде ровно рік, як ми заїхали, але без ротації, без нічого. Ну ми постійно в нулях. Друзі, ну от така історія не радісне відео. Я далі буду боротися. Попереду, коли цей закон завершить, і коли його винесуть в сесійну залу. До речі, я не знаю орієнтовно наступні засідання десь на початку другої декади квітня, тобто десь там 10, 11, 12 квітня, чи будуть його виносити, чи ні, я вам сказати зараз не можу. Бажання прийняти рішення, яке дозволить встановити вист... термін служби, дозволить військовим повертатись додому, тим, хто втомився, виснажився. Очевидно, що немає. Взагалі бажання зробити ну, розуміння того, що треба зробити просту, прозору систему і оптимальна система 18 місяців. І це би допомогло мобілізації зараз. Бо звичайно, що ті, хто, хто не мобілізований і добровольцями не йшли, то і сьогодні їм говорять, ну давайте ми вас заберемо. А коли ви прийдете додому, ми не знаємо, ви не знаєте, ніхто не знає. Ну, це точно нікого не допомагає мобілізувати. Оптимальна система: 18 місяців служби за ці 18 місяців, півтора місяці відпустки, раз на три місяці, не менше одного місяця відновлення, відведення, щоб ну, ротації, щоб відпочити, ну от така система дозволила би і мобілізовувати, і поміняти, і хлопцям відчувати справедливість. А зараз цієї справедливості немає. От, власне, все, що можу сказати, і тому як результат, цього, Хлопці говорять, мрію про те, щоб мені відірвало ногу. Щоб просто повернутися хоч трішки додому. Ну або просто полікуватись, як пораненому відпочити. Це жах. Послухайте. Мрія. В мене? Щоб мені ногу до коліна відірвало. Я мені ногу до коліна отак відірвало. Чому? Тому що з війни дивіться, просто піти з війни я не можу. Щоб щоб, сказати, щоб я не зморився, він зморився. А так відірвало ногу, все тіка. Півроку віддихну, поставлять протест варик соврати. Друзі, далі буду робити все, що в моїх силах, але от поки новини такі.